Доброго дня, гарного перегляду бажаю. Сьогодні хочу зняти відео про гортензію і відповісти на питання, де правильно посадити гортензію. Як до цього питання підійшла я? Що я зробила? Я залишила гортензію в горщику і вкопала в те місце, де я хотіла б, щоб вона зростала, і спостерігаю за нею. Да? От на сьогодні у нас, е, яке у нас сьогодні шістнадцяте, вісімнадцяте вересня, і от ось у мене гортензія квітує. Е, і спостерігаю, як вона себе тут почуває. Чи добре, чи погано, чи підходить їй це місце. Що я зробила? Як я вже сказала, я вкопала в горщику в технічному в ґрунт і спостерігаю. Я знала, що гортензія не любить дуже сонячні місця, що треба висаджувати гортензію на півтіні і не можна на сонячному місці. Але в мене на цьому місці сонце тільки в першу половину дня. Тому я ризикнула і зробила свої висновки. Так, сьогодні в цьому році у нас дуже спекотне літо. Бачу, що моїй ванілі, наприклад, ось тут, ось вона, їй в цьому місці, ну, не сподобалось. Важкувато їй було перенести це. Вона теж зростає в горщику. Краплі тут у нас не було ще. І без регулярного крапельного поливу вона постраждала. Вона жива, там зелені листочки є, все, але цвітіння підпалилося і підсохло. Але Endless Summer витримала добре, як я вже на початку сказала. Що можу відзначити і відповідаючи на питання, де правильно посадити гортензію.
Якщо, ну, які я висновки зробила, якщо буде крапля, регулярний полив і сонце буде не постійно е, потрапляти на гортензію, от, а буде, наприклад, не цілий день, а там до обіду або після обіду тільки, да, то от Endless Summer витримує без проблем. Ось е, навіть якщо квітування її вже підв'яло, да, в ті спекотні дні, я обрізала, і вона наростила ось такі вже гарні пагони, суцвіття, ось буде квітувати ще до морозів. Ця ось теж обрізана, да, наростила нові пагони. Оцей вид, він квітує на пагонах цього року, тому е, нормально вона переносить. Наприклад, якщо казати про ванілу, якщо б я її обрізала, я би спровокувала тільки е, пробудження її почок, і, звісно, що це би не пішло їй на користь. Так от, відповідаючи на питання, де правильно посадити гортензію, другий момент, який варто врахувати, то це ґрунти. Е, якщо ґрунт важкий, е, то обов'язково е, треба розбавляти піском. Помімо того, що гортензія полюбляє кислі ґрунти, це торф кислий, це опад хвойний, це е, ґрунт підготовлений, наприклад, як у, для лохини, да, то обов'язково цей ґрунт потрібно збагатити, да, облегшити. От. І ще на який момент треба звернути увагу, це глибина. Глибина посадки, глибина посадочної ями. Е, якщо саджанець гортензії десь два-три має роки, от як, наприклад, як тут я висаджувала саджанцям два-три роки, це горщик двохлітровий, то Яма може бути сорок на сорок або п'ятдесят на п'ятдесят і глибина п'ятдесят. Тут якраз гортензії добре будуть себе почувати, будуть нарощувати, ну, коріння буде розростатись і все буде їм добре. От. Ось такі висновки, такі маю спостереження. І е, на що я би зауважила увагу, коли при висадці гортензії, при відповіді на питання, де правильно висадити. Значить, місце, тінь або сонячне зважати, другий – це ґрунт який, і третє – це глибина посадкової ями. Все відмітила і також бажаю вам гарних квітучих клумб і щоб ваші клумби вас радували. До зустрічі на каналі і всього найкращого.